Затримки опалювального сезону в Житомирі не буде. На цьому наголосив заступник Житомирського міського голови з комунальних питань Едуард Кругляк. Конкретної дати, коли в оселях житомирян з'явиться тепло, комунальний чиновник не називає. Каже, що все визначатиме погода.
Мы работаем по температурному режиму. Никакой задержки с началом отопительного сезона не будет. Если температура на протяжении 3 суток будет ниже 8 градусов, мы будем включаться.
Також Едуард Кругляк розповів про свою зустріч з головою області Сергієм Машковським, на якій йшлося про заходи щодо зменшення витрат газу та електроенергії при опалювальному сезоні. За словами заступника міського голови, комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» готове до впровадження альтернативних проєктів опалення.
В перспективе нам надо будет не только в этом году, но и в следующем работать над вопросами альтернативного обеспечения или альтернативной работы по котельням. Мероприятия в Теплокоммунэнерго готовы. Теплокоммунэнерго готова, в принципе, на те проекты, которые уже выполнены, их внедрять, на те объекты, где еще планируется работа, только будут определенные средства, тепловики будут над этим вопросом продолжать работать.
Раніше офіційно в Україні опалювальний сезон розпочинався 15 жовтня. Проте минулого року через різкі похолодання опалювати житомирські дитячі садки та лікарні почали 1 жовтня. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія CTV.